Уперше про створення школи діабетика заговорили ще п'ять років тому. Де-факто навіть створили щось подібне. Однак тільки через півдесятиліття за підтримки спонсорів вона почала діяти по-справжньому. В оновлення кабінету вклали двадцять тисяч гривень. Відтепер тут є все необхідне і для обстеження, і для профілактики.
Обізнаність наших пацієнтів диктується <clears throat> на сучасному етапі і новими можливостями в лікуванні цих хворих, тому що появилися нові препарати, нові методи введення інсуліну, і все це пацієнт повинен знати. Де ще як не в школі діабета це можна донести.
Обізнаність із усіма особливостями захворювання відіграє надзвичайно велику роль. Відтак, щодня із дванадцятої години в кабінеті діабетика із пацієнтами будуть займатися спеціалісти, які допоможуть навчитися жити із діабетом та нададуть соціально-психологічну підтримку. Людей, які її потребують, у краї понад тридцять дві тисячі, і це тільки ті, що стоять на обліку. Приблизно така ж сама кількість хворих на діабет ще не знають про захворювання.
У нас розроблена певна тематика, є лекції, які ми читаємо пацієнтам. В свою чергу пацієнтів, звичайно, завжди виникають запитання, тому що запитань безліч, вони всі, особливо хто вперше захворів, вони шоковані цим, як, чому, що, як з цим жити далі. І головна задача лікарів – це допомогти пацієнтам адаптуватися в суспільстві з цією хворобою.
Відкриття Закарпатської школи – крок до реалізації програми створення подібних шкіл по всій Україні. Закарпатці тим часом уже мають можливість записатися на заняття і пройти десятиденний курс лекцій.